Monotony is not life.
Монотонність не пов'язана із життям.
Monotony is the nature of the mind. That is, if you left your mind loose without knowing how to employ it.
Монотонність – це природа інтелекту. Це стан безконтрольного розуму, коли ви не знаєте, як його використовувати.
So if you do not know how to use it, mind will use you and consume you.
Якщо ви не знаєте, як ним користуватися, розум буде використовувати вас і поглине вас.
So the whole spiritual process is just that.
У цьому полягає весь духовний процес.
Every moment of your life, if you just look up, you're seeing a new piece of the sky because the earth is rotating.
Якщо ви просто подивитесь вгору, ви побачите новий шматочок неба, тому що земля обертається.
Isn't it?
Чи не так?
Every moment if you look up, you're seeing a new piece of the sky.
Щоразу, коли ви дивитесь вгору, ви бачите новий шматочок неба.
It's very exciting.
Це дуже захоплююче.
The earth is spinning all the time.
Земля постійно обертається.
Not one moment, same old thing anywhere.
Ні на мить ніде не повторюється те саме, все змінюється.
Everything is… If you're alive to life, you will never know any monotony in your life.
Якщо ви сприйнятливі до життя, ви ніколи не дізнаєтесь жодної монотонності.
If you're not alive to life, but you just live in your mind, then everything will be monotonous because mind is repetitive.
Якщо ви не сприйнятливі до життя, а просто живете всередині свого розуму, тоді все буде монотонно, тому що розум укладений за своєю природою.
People who are just bored and dejected and suffering the monotony of life, people come
Люди, яким просто нудно, які пригнічені та страждають від одноманітності, приходять на семиденну програму або на програму на вихідні, і раптово для них все починає виглядати свіжим,
to just a week-long or weekend program and suddenly everything looks fresh for them because the cataract on their eyes has been cleared.
тому що катаракта з їхніх очей була вилучена.
So the cataracted mind has been cleared and suddenly they find everything is beautiful for them all of a sudden.
Розум, що страждає на катаракту, був очищений, і раптово вони виявляють, що для них все стало чудовим.
Particularly people who go through Bhavaspandana, for them they go out and suddenly they're excited about everything, the same old things.
Особливо люди, які проходять через бава-спандану. Після програми вони виходять на вулицю і раптово захоплюються всім від звичайних речей.
So the what is old essentially comes
Так що поняття «колишній», по суті, походить з вашого розуму.
because of your mind. Otherwise, there's nothing old in existence.
Урешті існування немає нічого колишнього.
Modern science is proving to you beyond any doubt, there is no such thing as old anywhere.
Сучасна наука доводить вам поза всяким сумнівом, що ні до чого не застосовується таке поняття, як «колишній».
Everything is reverberating and creating itself all the time.
Все реверберує і створює саме себе.
And a rock is pulsating with new life every moment.
Навіть камінь пульсує новим життям кожну мить.
But the old exists only in the mind, because mind functions out of past memory.
Існує тільки в думці, тому що розум функціонує на основі пам'яті минулого. Як тільки ваш розум стане повторюваним,
Once your mind is repetitive, you will neither know peace, nor joy, nor wisdom in your life.
ви не знатимете ні спокою, ні радості, ні мудрості у своєму житті.
It's time you meditate and go beyond this repetitiveness.
Настав час медитувати та вийти за рамки цього повторення.